Отже, Ліга чемпіонів. Приємно, коли твої прогнози виправдовуються. Е, тим більше, що вже вдруге Пеп Гвардіола показав, що е, не може долати класний і організований захист. Так було у нього з легендарною Барселоною, з Хаві Ін'єста і Месі, коли він поступився Інтеру Жозе Мауріньо. Так сталося і цього разу, коли е, Гвардіола поступився Карло Анчелотті. Браво, Андрій Лунін, безумовно. Що стосується другого матчу, то тут Баварії нічого втрачати, і вона таки перемогла. По сьогоднішнім протистоянням я продовжую наполягати, що в лізі конференцій у нас лише два фаворити – Астон Вілла і Фіорентина. Ну а в Лізі Європи далі пройдуть Бенфіка, Аталанта, Рома та Байер.